Всіх вітаю в себе на каналі. Привіт із Ірландії зелененької. Сьогодні дуже тепло, може 25 градусів, парить. Ну, взагалі, погода як в нас вдома. Так, щоб мене ніхто ще не переїхав тут. Йду зараз до подружки, вона живе не в нашому готелі, переїхала вона вже, але в цьому самому населеному пункті. У нас сьогодні цікаве дійство. Ми сьогодні їдемо на кінну ярмарку, яка вже багато років проводиться в Ірландії. Приїжджають люди з різних частин світу, купують коней. Ну, ті люди, які займаються таким, їм це дуже цікаво і вони приїздять. Ось. А ми вирішили, що нам також цікаво. Ну, я взагалі люблю тварин. Подружка мене в цьому підтримала. І сьогодні ми їдемо. Можливо, щось цікаве побачимо. Мені здається, що це буде всім цікаво, якщо чесно. Не знаю людей, які не люблять коней. Я не маю на увазі там верхи їздити там, чи ще щось, чи розводити їх. А взагалі тварини дуже красиві, благородні, цікаві. Я люблю коней з дитинства. Я колись, коли була малою, то ліпила, не знаю чому, але ліпила з пластиліну постійно коней. Я не можу до сих пір зрозуміти, чому коней. Іноді пташок ліпила. Ось, але в основному коней. У мене навіть ціла колекція була пластилинових. І навіть ферму робила таку красиву. Типу як криницю там робила, сарай для них. Різні конячки у мене були. А потім, пам'ятаю, якось подивилася фільм про коня. Називався «Каро». Здається, так цей фільм називався. Капець, мене цей фільм настільки потряс у дитинстві, що після того я взагалі, наче, знаєте, як ото з ума зійшла, так мені подобались коні, і я їх ще більше почала ліпити і зробила собі величезну колекцію тих коней. Але потім я не знаю, де вони ділися. Тому я не знаю, я таке пропустити не змогла. Загітувала подружку, вона сказала: добре, давай. Сьогодні понеділок, вона проходить Ця виставка щороку в них. Ну, вона начебто 3 дні, а сьогодні останній день заключний, самий цікавий. Там мають бути якісь конкурси, ярмарка, перегони. Я читала в групі, там, де, ну, знаєте, є групи українців в Ірландії, як там українці в Німеччині, там, чи українці в Польщі. Ну, наші люди групіруються, створюють групи, щоб ділитися досвідом. Ну, це в одній з таких груп я почитала і побачила цю інформацію, я дуже загорілася. Тим більше це тут недалеко від нас. Проїхати скількись там машиною, я не знаю скільки. Побачимо. Ну і дуже захотіла. Ось. Там мають бути ще, ну, якась їжа, напевне. Хоча я не знаю, як ярмарки проводяться в Ірландії. Що там ще? Перегони на віслюках, здається. Щось таке, що я читала смішне. Чи там щось з свиньми було зв'язано? Ну, коротше, подивимося. Може, там корови ще будуть. Але взагалом то це ярмарка, виставка коней. Ось, так що відео, напевне, це буду монтувати, тому що буду частинами склеювати, напевне, одним кадром не вийде. А взагалі я не люблю монтувати, я люблю знімати одним кадром, все воно як є. Щось не те сказала, виправилась. Так, знаєте, як більш реальності воно виходить. Ось. Ну, поки, думаю, дойду, розповім, куди я сьогодні збираюся. Тут йти недалеко, 5 хвилинок. Ось, вже майже і дійшла, бачите? А, 6 вийде. Ну, запрошую далі, дивіться, що там у мене вийде, що я там назнімаю, я не знаю. Я надіюсь, що щось цікаве. Для мене це такий, знаєте, новий досвід. О, дивіться, полунички звисають у людей на грядочці. Красиво. А тут хтось дворик занехаяв. Щось нема тут ні зелені, нічого. Тут красиво, бачите як. Ну, я вже, здається, знімала цей дворик. Тому що я сюди постійно ходжу, коли в гості йду. Тому мені здається, що ви вже бачили це. Дивіться, бачите, як тут небезпечно. Машина їде, чик, могла б мене збити. І не було б продовження відео. Напевне, не було б і випуску відео. Такі хвилинка чорного гуморку. Так, там нікого нема. Тут їде, ну повільно. Ворона, а ти що? Тут так багато ворон, до речі. Такі вони великі, ділові ходять. Вон полетіли. Парить, я вам скажу. Капець. Тепло так. Я думала взагалі одягати сьогодні шорти, але думаю, це ж на вечір. Ще щось покусає, бачите, одягла джинси.
Кроси, таку невеличку курточку. Мені з посилки батьки передали з України цю курточку. Така мені подобається, вона трьохкольорова і не жарка. І що саме головне, вона з капюшончиком, що тут актуальненько в Ірландії. Ой, забула взяти очки. Ну що я за дурне? Ой, блін. Ну, я не знаю, хмари трохи є. Дивіться, як красиво, до речі, взагалі. Я надію, що сонце сильно парити не буде. Хоча я цим hello, кремом помазалася SPF 30. Того, що це капець, сонце активне, можна згоріти. Думала, або панаму візьму, або очки. Думаю, ні, панаму робити не буду. Ой, брати, візьму очки, ну не взяла. Все, я вже прийшла. Тоді далі дивіться.
Champagne's got it looks just like we all belong to the road. It's up to you to get there.
Коротше, ми запізнилися. Класно, ми подивились на коней. <laughs> Тут були коні <laughs> колись. А, є ось, два коня є. Дивіться, які красиві які. Клас. Ну, хоч двоє. <laughs> Ой. Угу. Напевне, зранку тут все було. Ех. Ага, залишилось сміття тільки. Рожки та ножки. Ну, я думаю, що ми запізнились часа на 3 десь. Того, що, ну, раніше ніяк не виходило. Ніхто ж не знав, що тут уже все. Скільки, 5 годин вже все закінчилося. Блін. Капець. Какульки залишилися. Так що якась наряжка. Нема ні одного коня. Ну, є маленький ще ось. Поняка. Маленький. А, ні, це жеребчик, це не поні. Думала, що це поні. Якийсь породистий, напевне.
Ну що? Ну, прогулялася трошки. Грязному полі. Ага, ну зато какульками пахне. Ну, досі конячка один. Ну, напевно, все зранку було. Нема що знімати прям. Поїхали? Які красиві троянди. Як сині.
Які вже опали.
Угу.
So like if you book up, we can do it like every once a month or so, like just treks for the field and stuff. We didn't actually like indoor arena lessons, if that makes sense.
Just for kids, is it?
Kind of just for the kids. We don't really have many horses. Like we would take cobs for the treks and stuff, but not many for lessons every week.